І так, дорогі друзі, овочівники, ми вітаємо вас з Волині. І, мабуть, що перше чи друге відео по моркві на нашому каналі. Я думаю, що з такої моркви треба починати наше дослідження. Дуже все просто. Гряда під комбайн, дві строчки, раз рядочок, два рядочок. Захищали від хвороб, від шкідничків, але тільки знайшли трошки трипса і попелиці. Більше нічого немає, тому велике, велике, превелике дякую виробникам моркви цього підприємства. Ну, просто молодці. Якість поля дуже вражає, тим паче, що морква росте без поливу, без зрошення. Все робилось, заряджалось в гряду, а також давався азот по вегетації через розбрасуватель добрив. Фунгіцидна обробка робилась, азоксистробін вкидався і церкадіс. А подальшому звертаємо увагу на контроль шкідників трипс, попелиця, і вже контроль за бур'янами скінчився, морква розкущилась, піднялась, тому вона, в принципі, сама захищає себе від бур'янів. Шкідники, ну, якщо буде можливість, то ще внесемо калійну селітру. Чекайте наступне відео.